Вперше у Черкасах відбувся міський конкурс «Успіх дитячого садка починається з педагога». За звання найкращого змагався 31 працівник дошкільних закладів міста. Учасники пройшли два етапи – презентація відеоролика про свою діяльність та методичний практикум, де вони демонстрували свої професійні навички. Переможців нагороджували міський голова Анатолій Бондаренко разом із заступницею Анастасією Чубіною.
Визначати переможців було дуже і дуже важко, тому що в нас традиційно всі працівники дошкілля, вони найкращі, але ті, хто виявили бажання брати участь в конкурсі, це люди, які мали там певний рівень підготовки, досвід роботи, вони мали свої напрацювання, свої методики. Тому, звичайно, кожен був дуже достойним і, повірте, розрив між переможцем і лауреатом він був дуже і дуже низьким, тому кожен бал мав своє значення.
Переможців конкурсу визначили у 5 номінаціях. Призерка Олена Демченко перед тим, як подати заявку, вагалася, яку категорію обрати для себе.
Я спочатку хотіла на інклюзивну, але потім все-таки на архітектори освітніх змін, тому що дійсно це гарно, це круто, і це сучасно, і це дуже суперово.
Переможницею номінації «Педагог, що творить майбутнє» стала Ольга Мошенська.
Емоції переповнюють. Я навіть досі не вірю, що це так трапилося. Але це того варте. Це того варте. Оці емоції, вони того варті. І я думаю, що мої колеги, мої вихованці, мої батьки будуть радіти разом зі мною.
Конкурс проводили з метою популяризації професії вихователя, підняття її престижу та мотивації до впровадження інноваційних практик у садках. Люди з великої літери. Саме так відгукується міський голова про черкаських освітян.
Я пишаюся черкаськими освітянами, тому що їхні здобутки, вони відзначені на всеукраїнському рівні. І наші дитсадки, вони другі по рейтингу в Україні.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.